Всіх привітав на каналі VIATEC. Дійсно давно не бачились. У нас сьогодні маленьке експериментальне відео. Ми привезли нову продукцію, і нам треба ваша допомога. Нам треба дізнатися, чи буде вам таке цікаво. Отже, сьогодні у нас на тесті камери Dahua. Це TIOC DUO. Це камери, які мають у собі функцію панорамної, тобто кожна з цих камер має два об'єктиви по 4 мегапікселі і дає вам 180 градусів кут огляду, і це буде 4К панорама з захистом периметру, з подвійною підсвіткою, з червоно-синім проблисковим маячком, з сиреною. Все це в антивандальному корпусі. Цінник такого рішення у нас може бути десь приблизно в районі 300 з невеличким доларів, що типу еквівалентне десь 11-12 тисяч гривень по нинішньому курсу. Давайте зараз підключимо ці камери, винесемо їх на вулицю. У нас сьогодні сніжить, і ми побачимо, як це виглядає в реальному часі. Виведемо ці камери на великий монітор Dahua, який у нас сьогодні присутній, і подивимось, що вони можуть. Отже, зараз ми поставили камери панорамні в вуличні умови. Зараз ми їх підключили, протягнули провід, викинули їх в мережу. Зараз ми додамо їх в софт DSS Pro. Я додав камери на DMSS додаток, і ми подивимося з них картинку, вона просто нереальна. Ми додали камеру, погода спортилася, але ми додали камеру по P2P. Зараз я вам наглядно продемонструю за допомогою додатку DMSS, як на панорамній камері працює сирена та блимавка, яка спрацьовує з додатку.
Що можна за допомогою цих камер отримати? То ви берете цю камеру, да, в будь-якому корпусі, можете її використовувати як автономну точку, яка пише на свою власну карту пам'яті і транслює вам щось на телефон. Ви можете взяти реєстратор Dahua, який з штучним інтелектом розміром поменше. Або ви можете взяти реєстратор зі штучним інтелектом Dahua розміром побільше. І далі за допомогою цього реєстратора отримати майже будь-яку функцію, яку вам заманеться. Це може бути захист периметру, це може бути розпізнавання облич, це може бути детекція руху, це може бути комбінація цих подій плюс прив'язка до роботизованої камери Dahua, яку також можна через реєстратор прив'язати до цієї камери. І ви економите, по суті, в кількості камер, тому що раніше для того, щоб отримати панораму, ви брали дві камери, розвертали їх в різні боки і отримували два канали, і отримували досить обмежений кут огляду. Тут ви за допомогою однієї камери отримуєте 180 градусів кут огляду, що є досить прикольним для фасадів будинків, фасадів бізнес-центрів, великих складів, дуже видовжених коридорів. Це може бути приватний будинок великого розміру, це може бути будь-яка логістична, будь-яка критична інфраструктура, це може бути просто загальна відкрита площа. Наприклад, якщо це стадіон, музей, це там театр і так далі, де можна поставити одну цю камеру на висоті і отримати знову-таки панораму. І знову-таки це робить одна камера, вам не треба вже ставити дві і більше. Отже, ми виставили камери на вулицю, з ними нічого не буде, так як я вам сказав, що камери в металі і в антивандальному корпусі, вони IP67. Але самий крутий в цій камері прикол в чому? Вона дає панораму. І я думаю, вам буде цікаво побачити, як панорама виглядає на 65 дюймів телевізорі Dahua, якщо вивести їх во весь екран. Ми зараз це зробимо через наш фірмовий софт DSS Pro. Поїхали! Власне, ви можете побачити, що на камері на нижній, та яка у нас купол, це вже є наглядно вам захист периметру, тобто є функції перетин лінії вторгнення в зону, причому з фільтром по типу об'єкту, одночасно може працювати до 10 правил на одному кадрі. І знову таки, те, про що я казав, ви можете однією камерою покрити 180 градусів кут огляду. Це те, для чого вам зазвичай треба дві камери з фокусом 3,6 або 2,8.
І це буде два окремих канали. Тут одна камера, один канал, але в широкий кут огляду у вас є можливість поставити правила захисту периметру, включити сигналізацію та блимавку червоно-синю, за допомогою якого ви будете, як в камері Active Deterrence, включати сповіщення для порушника про те, що він зафіксований і є спрацювання по захисту периметру. Знову таки, цю камеру ви закидаєте на будь-який реєстратор Dahua і ви отримуєте, наприклад, з декількох каналів сповіщення в додаток DMSS. І, власне, головне питання до вас, користувачі і майбутні власники цих камер: чи будете ви цими майбутніми власниками? Вам цікаве таке рішення чи ні? Я повторюсь, буде це коштувати десь в районі 300-310 доларів. Це не дешево, але це якісно, якість не може коштувати копійки. Будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео, чи цікаво вам таке рішення, і там напишіть «Я куплю, я готовий, мені цікаво». Ми будемо розуміти таким чином, що ви зацікавлені в цьому, і ми будемо зацікавлені вам це привести. Тому що, на жаль, ми не можемо привести все, що є у виробника. Ми пробуємо, ми дослухаємось до вас, і ми побачили круту штуку, ми привезли спробувати. Ми спробували, нам сподобалось. Ми показуємо це вам, і ми хочемо почути від вас відгук. Що ви думаєте з цього приводу і чи ви розумієте, що вам треба така камера на нашому ринку? Ну, вона буде коштувати те, що я озвучив. Будь ласка, підписуйтесь на всі наші соціальні мережі. У нас є Instagram, у нас є Telegram, у нас є YouTube, у нас є TikTok. Всюди у нас є коментарі, у нас є сайт Viatec.ua. Ви завжди можете зайти, подивитися актуальні ціни, наявність, ви можете подзвонити, задати запитання. Ви можете познайомитися з нами ближче, якщо ви інсталятор-інтегратор, ви можете співпрацювати з нами. Дякую, що переглядали дане відео. Чекаємо вас в коментарях. Всім па-па!